Єдиноріг і маленьке кошеня. Жило було в чарівному лісі маленьке кошеня Пушок. Воно було таке крихітне, що ховалося в травичці, а його сіре хутро блищало, немов маленька зірочка. Але Пушок часто сумував, бо не мав друзів. Одного дня, гуляючи лісом, кошеня заблукало. Воно сиділо під великим дубом і тихо нявчало, бо боялося темряви. Раптом із-за дерева з'явився єдиноріг. Його шерсть була біла, як сніг, а ріг світився веселковими барвами. Єдиноріг почув нявчення, підійшов до Пушка. «Чому ти плачеш, маленьке кошеня?» – лагідно спитав єдиноріг.
Я заблукав і мені страшно.
Відповів Пушок, тремтячи. Єдиноріг нахилив голову, і його ріг засвітився ще яскравіше, освітлюючи все навколо. «Не бійся, я допоможу тобі знайти дорогу додому», – сказав він. Єдиноріг поклав Пушка собі на спину, і вони вирушили в подорож. По дорозі єдиноріг розповідав кошеняті про чарівний ліс, про співучих птахів, які знають усі казки, і про метеликів, що малюють веселки крильцями. Пушок слухав і забув про свій страх. Він навіть почав сміятися, коли єдиноріг стрибав через струмки, а його ріг вигравав різними кольорами. Нарешті вони дійшли до галявини, де жила мама Пушка. Кошеня радісно стрибнула до неї, а потім обернулася до єдинорога.
Дякую, єдиноріг, ти мій найкращий друг.
Сказала Пушок. Єдиноріг всміхнувся і торкнувся рогом землі. Там виросла маленька квіточка, що світилася, як зірка. «Це тобі, щоб ти ніколи не боявся темряви», – сказав єдиноріг. Відтоді Пушок і єдиноріг стали нерозлучними друзями. Вони разом бігали лісом, гралися і допомагали одне одному. А квіточка зірка щоночі світила Пушкові, нагадуючи про доброту і дружбу.